Є, є таке відчуття, що ми сім'я, але якась така, знаєте, sorry, якась, яка, якась така ромська, така бразильська, така, така з якимись з такими своїми, ну, та, театр без цього не може, без інтриг, без, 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 без.
Неблагополучно.
Ну, Кайдашева.
Така Кайдашева собі, та-та-та, сім'я. Якось, е, ну, воно є.
Вмієте маскуватися, значить.
Воно, воно є, але, наприклад, як, ну, ну, є колеги там, ну, і не тільки колеги, є, які більше цю сім'ю пускають, є колеги, які там менше сім'ю.
<laughs>
Я не дуже хочу зливатися з сім-, сімейні якісь там. Я люблю, я дружу з усіма, я теж частина цієї сім'ї. Але я хочу, і я, і я є свобідний, і я коли кажу ні, я, я не хочу, я не люблю це. Я ще пам'ятаю, я мав дуже багато конфліктів. А, а, а чого ні? Бо ні. Я просто не хочу пояснювати, чому ні.
А що, а що саме, як приклад?
Багато. Це от, от просто ні, не хочу.
Ніби чого?
Ні, я не хочу. О, все, там зазвіздівся. Ні, я просто не хочу. Ну, наприклад, ні. Чому я маю щось пояснювати комусь?
Це якісь спільні мероприємства, да, там?
Поза роботою маєте?
Це будь-що, це і, це, і, це і поза роботою, це і в житті, це і в кіно, це і, це і в театрі. От просто от, от, от ні і все. Ні. І, і, і може я видаюсь якимось холодним, якимось там, але я просто, але я, але я хочу так.